Уявіть, от у цих будинках може жити комфортно орієнтовно 3000 жителів Умані. 8 метрів під землею знаходиться два етажа підземного паркінга на 312 парковочних місць. Всі жителі і не жителі, дуже багато людей із ДОСів приїжджають, навіть із Слободки, я знаю, люди приходять, знають, тільки якась затяжна тривога, бачать, що ракети летять, приходять і спускаються у нас підземний паркінг.
Ну, тут оцінка 10 з 10. То тут дійсно дуже-дуже хорошо.
Це буде ваш життєвий досвід, він вам просто елементарно, просто можливо в житті пригодиться, якщо елементарно хтось навчиться плитку класти і надалі просто не захоче цим займатися. У нього друге бачення буде, але колись воно йому пригодиться і, дай Бог, він може скористатися своїм досвідом. Бережіть цей час і намагайтесь з нього отримати максимально все, що зможете.
Так, мої хороші такі, улибнулися, стали гарно все.
Єдине побажання, щоб додали карти, щоб не було так важко добратися до виходу. Бо я трохи заблудився. <laughs>